Впевнений, що підписання сьогоднішнього меморандуму це один із кроків від декларацій, переходу від декларацій до конкретних кроків, які зможуть відчувати. Ще раз, наше завдання зробити партнерство, і наскільки ефективно ми будемо працювати, залежить успіх малого середнього бізнесу, залежить успіх розвитку нашого міста, столиці Києва і нашої країни. Наше ключове завдання – зробити нормальні умови, і ті меморандум, який ми зараз з вами підпишемо, передбачає створення експертної групи, яка періодично буде збиратись, розглядати скарги і робити алгоритм дій, що нам потрібно зробити для того, щоб вирішувати проблеми, які існують у бізнесі. З одного боку, до складу цієї робочої групи війдуть представники КМДА. З боку Ради я також хотів би, щоб зайшов заступник бізнес-омбудсмена та один дослідник чи інспектор. Ключове наше завдання, щоб бізнес відчував, що влада, як раніше було, не робить перепони, а допомагає вирішувати питання, яких у нас кожен день багато виникає.
Мы считаем себя институцией, которая помогает государственным органам власти, местным органам власти действительно обратить внимание на самые острые вопросы и принимать решения, которые бы эти проблемы устранили. И этот меморандум как раз, я думаю, нам послужит документом, эффективным документом, чтобы мы достигли этой цели.
Спасибо. Вот результат.